Альберто Моравіа "Травневий дощ". Днями я збирався поїхати на Монте Маріо до остерії мисливців, але не один, а з друзями. Ми щонеділі збираємось разом, хто-небудь грає на акордеоні, а оскільки дівчат немає, танцюємо один з одним. Сам я ніколи б не наважився туди піти. Іноді вночі мені сняться столи тієї остерії просто неба, і знову бачу, як по них барабанить теплий травневий дощ, як хитаються над ними похмурі дерева, а з листя скрапують великі прозорі краплі, а за деревами у небесній висі пливуть білі хмарки над панорамою Рима. Я неначе знову чую голос господаря Антоніо Токі, сердитий, гучний, що доноситься з льоху. «Дірче, Дірче!» І мені здається, що я знову бачу, як вона проходить повз мене і пильно, по-особливому дивиться мені в очі. А тоді спускається в льох, і представлена драбина скрипить під її рівними, міцними кроками. До Тонкі я потрапив випадково, приїхавши із села. Коли мені запропонували працювати у його закладі офіціантом, без платні, тільки за харч, я подумав: грошей я тут, звичайно, не матиму, зате принаймні буду жити у сім'ї. Та яка там сім'я? Справжнісіньке пекло. Господар був опецькуватий і гладкий, як кабан, але в'їдливий та злий. Його широке, повне обличчя всіювали дрібні зморшки. Зморшки були й довкола маленьких очиць. Ходив він у жилетці без піджака, а сіра шапчинка завжди насунута на очі. Його донька Дірче вдачею мало відрізнялася від батька. Така ж уперта, зла, сердита, але вродлива. Із тих невеличких, міцних, гарно складених жінок, що ступають впевненим кроком, мов би кажучи, «Оця земля моя». Кругловидна, чорнокоса і чорноока, вона завжди була бліда, наче безживна. У цьому домі доброю була хіба тільки мати. Їй ледве минуло сорок років, а на вигляд мала всі шістдесят. Худа, з гачкуватим носом, як у старої, волосся ріденьке. До того ж вона була несповна розуму. Принаймні так можна було подумати, дивлячись, як вона стоїть біля плити з непорушним обличчям, скривленим у німій усмішці. Коли ж вона поверталася, зразу було помітно, що у неї ледве залишилося два зуби. Остерія виходила фасадом на вулицю. На північній червоній вивісці жовтими літерами було виведено «Остерія мисливців, власник Антоніо Токі».
Алея вздовж будинку вела до столиків під деревами. Звідти відкривався краєвид на весь Рим. Сам будинок був неоковирний, з червоним дахом і з кількома маленькими віконницями. Найкраще тут було влітку. Зранку й до вечора ішли відвідувачі, цілі сім'ї із дітьми, закохані парочки, веселі компанії. Вони сідали за столики, попивали вино, споживали страви і милувались панорамою Рима. В такі дні ніколи було і перепочити. Господар і я ледве встигали подавати і прибирати зі столів, а жінки цілий день варили і мили посуд. До вечора ми так наморювались, що йшли спати, навіть не поглянувши один на одного. Зате взимку чи навіть у негоду щинялася буча. Батько і дочка ненавиділи один одного. Та що там ненавиділи, вони були ладні роздерти один одного. Батько владний, тупий, скнара і за всякі дрібниці вдавався до кулаків, а дочка й собі зухвала, вперта, завжди стояла на своєму. Напевно, вони і ненавиділи один одного, що були однієї крові, бо відомо, що саме такі іноді й бувають найлютішими ворогами. Та причиною їхньої ненависті була ще й жадоба. Дочка честолюбна казала, що з такою панорамою на Рим можна збити добрі гроші, а батько все це пускає за вітром. Мовляв, батько міг би обладнати цементний танцювальний майданчик, найняти оркестр, навішати барвисті венеціанські ліхтарики, а сам будиночок перетворити в ресторан і назвати його «Панорама». Та батько мало зважав на неї, почасто тому, що був скупий і зневажав усе нове, а почасти тому, що це радила саме дочка, і він скоріше перерізав би сам собі горло, аніж дозволив, щоб вийшло щось надочене. До сварки між батьком і дочкою завжди доходило за столом. Вона в'їдливо нападала, ображаючи його та висміюючи дрібні вади. Скажімо, те, що він після їжі відригував. Він відповідав лайкою та прокльонами, а дочка не вгамовувалась, і батько давав їй ляпаса. Потрібно сказати, що він, мабуть, відчував у цьому якусь приємність, бо відразу ж закушував нижню губу і якось особливо мружився.
На дочку ці ляпаси діяли, як свіжа водичка на квітку. Від них вона ще більше розпускалась, і її злоба, і її ненависть. Тоді батько хапав її за коси і починав бити. На підлогу летіли тарілки і склянки. Мати теж встрявала у бійку, з її обличчя не сходила дурнувата усмішка, що до вух розтягувала її беззубий рот. Обурений я тікав із дому і довго блукав дорогою, що вела в Камілуча. Я давно махнув би на них рукою, якби не закохався у Дірче. Сам я не швидкий до кохання, бо людина я розважлива, і різні там слова та погляди на мене не діють. Та коли жінка без слів і поглядів геть уся віддається тобі, тілом і душею, до того ж несподівано для тебе, тоді ти опиняєшся в тенетах. І що більше намагаєшся вирватись, то міцніше вони оплітають тебе. Свій намір Дірче виношувала, либонь, ще до нашого знайомства. І я, чи хтось інший, для неї не мало значення, бо першої ж ночі, як я приїхав, вона прийшла до мене в кімнату, коли я вже спав. Отак у напівсні, не розуміючи, це мрія чи дійсність, я зробив блискавичний стрибок від байдужості і спокою до жаги. Між нами не було ні освідчень, ні поглядів, ні потисків рук, ні якихось інших потаємних любощів, до яких вдаються закохані, щоб висловити свої почуття. Було так, як з вуличною, та ще й за невеликі гроші. Однак Дірче не була повією, а навпаки, вважалася цнотливою і гордою. І вона тільки для мене зробила виняток. Ось чому я і втрапив у ту пастку. Людина я терпляча, розважлива, але дуже запальна, і коли мене роздратувати, кров легко б'є мені в голову. Це видно вже по мені, я русявий, обличчя бліде, але досить якоїсь дрібнички, щоб я скипів. Дірче весь час дражнила мене, і скоро я збагнув, чого вона хоче – нацькувати мене на батька. Казала, що я боягуз, байдуже дивлюсь, як батько лупцює її. Тягає за коси, бо навіть збивав на підлогу і копав ногами. Не скажу, що вона не мала рації, адже ми були коханці, і я повинен був захищати її. Але я розумів її справжню мету, і лють охоплювала за її образливі докори, бо ж знав я, що зараз вона це каже навмисно.
Та ось однієї чудової днини вона заспівала іншої. Як би то було гарно, коли б ми побрались. І самі, я та вона, вели ресторан «Панорама». Вона стала тихенька, ніжна і лагідна. То була найщасливіша пора нашого кохання. Але це насторожило мене, і я думав, тут щось негаразд. І справді, невдовзі вона заспівала зовсім іншої. Сказала, що на одруження сподіватись нічого, бо на заваді стоїть батько. І зрештою вона сказала одверто, треба його вбити. Тут вона була такою, як тієї ночі, коли вперше зайшла у мою кімнату. Без вагань і лицедійства вивалила мені ці слова і пішла, а мене обсіли тяжкі думки. Другого дня я їй сказав, що вона помиляється, коли розраховує на мою допомогу у такій справі. А вона заявила, що тоді я можу відразу забиратися звідси, бо для неї я більше не існую. Слова вона дотримала, бо відтоді навіть не дивилась на мене. Ми майже не розмовляли. І тепер я теж зненавидів її батька. Мені здавалось, що то він винен у всьому. Як на те не проходило і дня, щоб хазяїн не виконав якогось коника, наче навмисне для того, щоб його ще дужче ненавидіти. То було в травні, найкращого весняного місяця, коли люди охоче приходили в остерію попити вина чи поласувати свіжими бобами. Тієї весни дощ лив, як з відра, і в наш заклад ніхто не заглядав. Господаря це неймовірно дратувало. Якось уранці за столом він відштовхнув тарілку і каже дочці: «Ти навмисне підсовуєш замість супу оці помиї?» А дочка йому: «Якби навмисне, я б туди отрути підсипала». Він зиркнув на дочку та як ударить її по обличчю, що аж у неї гребінець випав із волосся. Через той безперервний дощ було майже темно, і обличчя дірчі в цих сутінках здавалось білим і твердим, як мармур, а волосся з того боку, де випав гребінець, повільно розпліталось, немов змії, що пробуджуються. Я сказав Токі: «Ти коли-небудь даси їй спокій?» «Не твоє діло», – відказав він дещо здивовано, бо я то вперше втрутився у їхню суперечку. А я відчув якусь наче гордість на думку, що захищаю істоту слабшу, хоч вона такою зовсім і не була.
Я подумав, що тепер вона повернеться до мене, що це єдиний спосіб вернути її. Отож твердо проказав: знущатися над нею я не дозволю, зрозумів? Я почервонів, кров заслала очі. А Дірче потисла мою руку під столом. І я зрозумів, що я переміг. Відступати було вже пізно. Господар підвівся і мовив: «Хочеш, що й тебе я провчив?» Він ляснув мене по щоці, і я схопив зі столу кухоль і линув йому в обличчя вином. Я, можна сказати, вже місяць думав про те, як це коли-небудь зроблю. Думав захоплено та й зненавидів Токі. І ось вино текло його обличчям, а я кинувся вгору по сходах. А навздогін мені неслися крики: «Я вб'ю тебе, волоцюго! Пройди, світ нещасний!» Я зачинився в кімнаті, підійшов до вікна і став дивитись на дощ, що не вщухав. Зі злості витяг з шухляди ніж і загнав його у підвіконня з такою силою, що зламалося вістря. Якби ж ми жили не на цій площі, не на цій горі, а десь у центрі Рима, я б ні за що не погодився, але тут усе стало можливим. І те, що ще вчора здавалось нездійсненним, сьогодні вже було вирішене. Так ми з Дірче дійшли згоди і визнали спосіб, день і годину. Вранці Токі разом із Дірче, звичайно, лізуть до льоху, щоб набрати великий бутель вина. Льох містився під остерією, і спускатись туди треба було по приставній драбині, щаблів на сім. Ми домовились, що я спущусь слідом, і тільки но Токі нагнеться, щоб наточити з бочки вина, вдарю його по голові короткою залізною кочергою, що нею ворушать вугілля. Тоді приберемо драбину і скажемо, що він упав і розбив собі голову. Я того і хотів, і не хотів, тому огризнувся. Зроблю це, щоб довести тобі, що я не боягуз, а тоді піду і вже не повернуся. А вона мені на те: то краще йди вже зараз. Я тебе кохаю і не хочу, щоб ти пропав через мене. Коли хотіла, вона вміла вдати із себе закохану. Отож я пообіцяв їй, що зроблю це і залишусь, щоб разом із нею відкрити новий ресторан. В намічений день Токі велів Дірче взяти Сулію, а сам рушив до льоху під остерію. Дощ не вщухав, і в будинку було темно.
Дірче взяла сулію і пішла за батьком, але перш ніж спуститись за ним, озирнулась і ледь помітно махнула мені рукою. Мати біля плити бачила все це і немов застигла. Я підвівся зі столу, підійшов до плити. Проминув матір, взяв залізну кочергу. Та водила своїми виболошеними очима то по мені, то по Дірче, але мовчала. «Дірче, Дірче!» – гукнув із льоху батько. «Йду», – відповіла вона. Пригадую, як востаннє мене потягнуло до неї, коли вона ступила по драбині, похитуючи стегнами і схиливши в отвір льоху свою округлу білу шию. Цієї хвилини двері, що виходили в сад, відчинились, і в кімнату зайшов чоловік із великим мокрим мішком на спині. То був візник. Не дивлячись на мене, він попросив: «Хлопче, можеш допомогти мені?» Я зацепенілий з кочергою в руках пішов за ним. Неподалік від нас будували стайню, і вантажений камінням віз загруз посеред дороги. Кінь ніяк не міг зрушити його з місця. Візник просто навіснів від люті. Я поклав кочергу на кам'яну тумбу, підклав під колесо два великі камені і заходився штовхати віз. А візник тягнув коня за вуздечку. Дощ періщив по густих і зелених кущах бузини, та й по квіткових акаціях, від яких линув гострий солодкий аромат. Віз не зрушував з місця, і візник сипав прокльонами. Він узяв батіг і став лупцювати ним коня. Та віз ані руш. Вкрай розлючений він схопив залізну кочергу, що я поклав на тумбу. Напевно, його довело до відчаю не тільки той віз, а й важке життя. І тепер у коні він бачив свого найлютішого ворога. Я подумав, зараз він його вб'є. І хотів крикнути «Кинь кочергу!». Але потім майнула думка, що коли він уб'є коня, я буду врятований. Мені здалося, що вся моя ненависть, лють перейшла у того візника, що наче оскаженів. І справді, він кинувся до дишля, шарпанув його іще раз, а тоді торохнув коня залізякою по голові. Я заплющив очі, але чув, як він усе б'є і б'є коня. Все попливло у мене перед очима, і я майже знепритомнів. Коли ж я розплющив очі, я побачив коня, що впав на коліна, а візник все бив коня, і вже не для того, щоб його підняти, а щоб убити зовсім. Кінь упав на бік, похвицяв слабко ногами, а потім безвільно упав головою у грязюку. Задиханий і знетямлений візник віджбурнув кочергу і рванув до себе коня.
Але якось боязко, бо ж знав, що його убив. Я пройшов повз візника, намагаючись не торкатися його, і повільно побрів по дорозі. Задзеленчав трамвай, що йшов до центру Риму, і я вскочив у нього, озирнувся і серед буйного листя, омитого травневим дощем, востаннє побачив напис «Остерія мисливців, власник Антоніо Токкі».